Фонд Рината Ахметова выделил помощь, мы ее выдаем В П О. Сегодня приходили э, за помощью с Херсонской области, с Донецкой, Донбасс, э, Луганск, Харьковская область приходили также люди.
Дуже дякуємо, що ви не забуваєте нас, що фонд не забуває нас.
Я знаю, что от э, Рината Ахметова, спасибо ему, дай Бог ему здоровья. Ну, а нам нужна она, потому что пенсия маловатая, квартиру надо оплачивать. Ну, и вот такая вот ситуация сложилась в настоящее время.
Ну, он нам всегда помогал, потому что в Дружковке тоже было оккупация, недолго, правда, но была. Он всегда нам помогал. И вообще в Донецке там людям помогал, я знаю. Так что ему большое спасибо.
У мене мама там залишилася і тато. Я навіть їх не ризикую провідати. І вони самі проти, кажуть, е, ні, ні в якому разі. Вчора у мами день народження було. Всю допомогу соціальну, яку, яку держава на В П О, у нас іде на оплату е, комунальних послуг там, але ж треба і тут на щось жити. Так що да, дуже дякуємо за допомогу.
Дуже важлива, т- ну, тому що місто, скажімо так, е, дороге. Не всі можуть потягнути тут жити, деякі люди повертаються все ж таки в зону бойових дій під обстріли, бо н- не зможуть тут жити. Потрібна гуманітарна допомога, і дуже вона важ- ну, важлива.
Добро, честность, мир – это все связано с именем Ахметова. Все.
В Авдіївці пропрацювала двадцять шість років в Авдіївській центральній міській лікарні. І ми Ахметову Рінату Леонідовичу дуже благодарні, от, от лично от, от нашій лікарні. Тому що у нас у двадцятому році такий ремонт зроблений був у лікарні. Так гарно була відремонтована наша клініко-діагностична лабораторія. Плакати ж. Звісно, важливо, да. Така підтримка під час війни. Дуже дякую.
Не зарплата ніяка, пенсія дві тисячі триста. Поэтому, да, дуже вдячна. Я вас перший раз отримую, харківських хабів немає ніде. І я дуже вдячна вам за цю допомогу, за те, що записали, за те, що прийняли. І дуже гарна допомога. Все, все необхідне. Все необхідне і життєві сили, якби там не було. Вам любові, здоров'я і миру.